Так, ну що ж, наші труби впевнено горять. Як на мене, вже час тестувати. А, прогрівали ми скільки? Хвилин вісім. Давайте подивимось, що за вісім хвилин у нас вже може показати наш тютюнчик Аль-Shaha. Так, так, от. Пірамідка. Щось є. Поки нічого не чую по смакові. Слухайте, ніхера собі він димить. Я то розумію, що ми COALECO поставили на а, чашу, але тим не менше, димить то він ахіренно, і прогрів, відповідно, від COALECO просто топовий. Непогано. По смакові. Знаєте, прикольний мікс. І я зрозумів, що я пробував а, цей тютюн. Знаєте де? У нас кальянка була Стамбул в місті колись. Зараз її вже немає. А, то от там, ну, відповідно, Стамбул, а, турецький тютюн, а, вони сто відсотків там забивали цей, і я навіть впевнений, що я курив один із міксів, який ярко тут виражається, поки що я не знаю, що це за тютюн виражається. Ми як оглядатимемо все, ми це обов'язково дізнаємося.